Йоу, усім привіт, друзі! З вами я, Філ, і зараз переді мною мій підписник. І сьогодні в нас буде жорстка така дуель в нього проти мене. А перед початком цього відео я попросив вас поставити лайк та підписатися на канал. Дякую вам велике за підтримку. Як ви бачите, ми вже починаємо атакувати. Він починає трохи відступати, напевно, щоб з'їсти золоте яблуко. Так, давайте спробуємо догнати. Але він доволі швидко біжить. До речі, в нього прикольний цей, як його плащ, так. Оп! Він, він вудку. До речі, я не сильно шарю, як тут користуватися вудочками. О, навіть тут вогонь є, ну прикольно. Так, у нас є ця от... Як його? Зажигалка. Так, іди сюди. Кресало, вибачте. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. О, він, він, він зараз нас з лука буде атакувати. Ю, він, він, він зараз нас... Да, він загнав нас комбо луком. Об, обігаємо, обігаємо. Так. У нього мало хп, у нього дуже мало хп. Мало сердечок. Давайте будемо стрибати, щоб усилити нашу атаку. Так. Ой-ой-ой, ми горим, ми горим, ми горим. Все. Так, ми у вогні. Треба його... Йоу, ми перемогли. Так, давайте зараз інший матч тоді грати. М, так, зачекай, зараз, о, все. п'ять, три, два, один. І поїхали. Так, у нас уже тут інші зільки, інша зброя. У нас чомусь поламаний лук, зілля слабості, зілля невидимості. О, це буде доволі прикольно. Напевно, так. Цей бій. О, у нас є сокирка, у нас є меч, у нас ми так жорстко екіпіровані. Зараз ми його догнати спробуємо. До речі, він нам уже нормально так е, зніс. Ой-ой-ой-ой. У нас, у нас мало, у нас мало здоров'я, треба зараз втікти. Йоу! Йоу-йоу-йоу! Він нас доганяє, в нього трохи покраще виходить нас доганяти, ніж ми доганяємо. Ну, я доганяю, в принципі. Так, іди сюди, іди сюди. Попаду, попаду. Ні, я, на жаль, не попав. Але до цього я багато разів попав. Так, це теж дуже добре. Йоу! Ну, він переміг. Це було доволі прикольно. Три, два, один. І поїхали. Так. У нас тут уже знову зільки такі звичайні і золоті яблука. Зараз треба перемогти. Так, мені треба перемогти, друзі. Давайте, так, він по нам буде зараз стріляти. Треба оббігати стріли і атакувати. І просто... О, він з'їв золоте яблуко, до речі, я ні. Так, давайте, ні, не кресало, давайте зараз атакувати е, луком. Ми, до речі, гарно попадаємо. Їмо золоте яблуко і вперед, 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 у бій, до бою, дай, сюди, сюди. Ми загнали, ми загнали в комбо, ми загнати в комбо, це, це те, що мені треба. Так. До речі, ви можете також подивитися моє відео про зомбі-апокаліпсис, яке я випустив зовсім недавно. І я думаю, що ви цього ще не бачили, і я впевнений, що вам дуже сподобається то відео, бо там дуже цікаво. А тим часом е, він випадково себе підпалив, сам себе підпалив, і в нього залишилося дуже мало здоров'я, треба його наздогнати, друзі, давайте.
О, він кидає зільки швидкості, до речі, гарна ідея, нам теж треба так зробити. І треба... О, він втікає, він втікає, він втікає, так, де він, де він, ось тут він. Треба, треба попасти, треба попасти, треба попасти сюди, сюди. У нього дуже, дуже мало хп. Ну, у нас теж не, не прям багато, у нас сім сердечок тільки що було. Так, іди сюди, іди сюди. І в нього залишилося десь три з половиною сердечки чи щось таке. Ні, три сердечки, так. Так, і він з'їв золоте яблуко, він з'їв золоте яблуко, зараз треба його наздогнати. Він, він з лука нас атакує, знову він попадає, він дуже доволі гарно з лука стріляє. Зараз його треба вже в комбо загнати знову, але це не супер легко, коли він стріляє. Так, ось, треба... О, він знову, він знову себе підпалив. Так, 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 так. У нього, у нього зараз дуже-дуже мало сердечок, треба його наздогнати. Треба цього разу йому не треба дати втікти. Так, іди сюди, іди, друже. Ні. Так, майже попав. Два рази попав, два рази попав підряд. Так, так, попали ще один раз, але він з'їв золоте яблуко. І зараз... Йоу, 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 чого все червоне? Тут, е, здається, ці, як його, кордони починають прям з, е, сходитись до центру. Ну, прикольно, щоб, коротше, щоб не втікали. Гравці, так, у нього, у нього дуже мало сердечок, він нас тікає. Ой, цей, цей кордон він дає, типа, дамага, чи що? У нього вже багато доволі сердечок, так, давайте кинемо наше останнє зілля регенерації і давайте вперед. О, він майже вже... А ні, в нього п'ять сердечок. В принципі, у нас... Ой-ой-ой, як він нас... Він нас загнав тільки що нормально так в кому. Так, доганяємо його, з лука стріляємо і ми його що? Ми його до кордону аж там добили майже. Так, так, так. О, з'їмо золоте яблучко. Ой, він жорстко атакує, він жорстко атакує нас. Давайте зараз треба... Так от його спробувати зараз його вже... О, ми перемогли, друзі! Підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Дякую усім за перегляди та моєму підписнику, хто зіграв зі мною, та можете переглянути інші мої відео. Вони цікаві.